Ось така профілактика для вашого каміну, яку я рекомендую робити раз в рік. Зараз покажу на прикладі топки Гаврилів і сини, але практично, ну, багато різних топок мають ось такі дефлектори. Ці дефлектори розміщені ось, ось тут над камерою згорання, і в залежності від е, виду топки вони можуть бути різні по розміру, їх може бути більше, менше. В моєму випадку це є ось такі два трішки більші нижні і ось ці два верхні. І відповідно я рекомендую перед опалювальним сезоном забрати їх. Можете собі там попередньо їх прозначити, щоб ви потім знали, куди їх поставити. Вони забираються дуже швидко, буквально хвилина часу, і так само поставити їх на місце. Головне, або собі позначте, або навіть знімаючи, знімайте собі відосик для того, щоб потім поставити їх без проблем на місце. І відповідно їх ви забираєте собі десь на вулицю, гарно їх чистите, тому що вони, бачите, мають ось такий різний попіл. Зверху, коли я знімав, взагалі було приблизно ось так попелу, все падало сюди. І палите одну розпалку без них. Добряче напалюєте, і що воно дає? Воно дає те, що ось там та вся сажа, яка є, і сажа у димоході, вона частково повигарує. Тобто це не, не означає, що вона там повністю повигарує, але якщо робити це раз у рік, або навіть там, можливо, два рази за опалювальний сезон, залежно від того, якими ви дровами палите, бо якщо мокрі дрова, то сажі буде більше. Якщо це робити, то однозначно ви подовжите, е, тобто <laughs> зменшите забивання вашої труби. Бо в моєму випадку сто п'ятдесята труба, відповідно, якщо це не робити, вона буде постійно забиватись саджею і потім вже не обійдеться без якогось фізичного втручання або виклику якогось сажотруса з професійним інструментом. А якщо робити ось так, палити один раз без дефлекторів, відповідно, воно в будь-якому випадку трішки буде випалювати оцю сажу. Тому беріть на замітку і користуйтесь таким е, цікавим лайфхаком. Ось так я вже розпалив без дефлектора, і наше полум'я вже не вдаряється в дефлектор, який був відразу ось там над шамотними плитами, тобто десь на цьому рівні. А відповідно полум'я вже йде прямо вверх, тим самим випалює сажу на топці, якої, до речі, над дверками ще є, ну, напевно, сантиметрів тридцять у даному випадку. І відповідно воно там собі все повипалює гарно і також е, повипалює якусь частину сажі у трубі. Повторюю, воно, звичайно, не, якщо там труба вже у вас забита, це воно точно, напевно, не випалить, але як профілактика такий спосіб досить непоганий.